Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Давайте спочатку розглянемо набір інструменту, який необхідний для того, щоб просто збирати готові фабричні меблі. Саме мінімальний варіант — це якщо немає шуруповерта, ви користуєтесь або конфірматними ключами такими, вручну крутити, або якась викрутка, яка може змінювати насадку, яку можна поставити насадку під шурупи і насадку під конфірмати. В принципі, це мінімальний варіант, щоб закручувати конфірмати і закручувати шурупи. Якщо вже потрібно там щось досверлювати, сверлити, ну тоді хоча б мінімально таке сверло, яке робить отвір і в одній деталі, і в другій, під потай. Є. Якщо є варіант, що у вас є шуруповерт, мінімальний варіант — це шуруповерт мережевий, тобто який вставляється в розетку. Кожному своє. Ну, це не є мінімальний варіант, він вже має дві швидкості і має підсвітку. Ну, достатньо для того, щоб полегшити собі роботу і не крутити ключиками. Наступний варіант, якщо є шуруповерт акумуляторний, ну, типу такого, чи може бути менший, 12-вольтовий. Перша, друга швидкість, підсвітка, до речі, зручно. Без підсвітки можна працювати, але коли ви отримаєте шуруповерт з підсвіткою, то ви оціните, що значно краще. І тим більше, якщо підсвітка отут внизу, то це ще краще. Є шуруповерти, які мають підсвітку отут спереду, наприклад, 3 діоди. Також добре. Отже, мінімальний набір розглянули, якщо ви збираєте фабричні меблі. Інший варіант, якщо ви збираєте фабричні меблі, але це кухні. Таким набором вже не обійдеться. Для цього вже потрібно мати, для того, щоб зібрати кухню, скажімо, самі тумбочки, достатньо і того набору. Але тумбочки треба повішати, тобто сверлити треба стіни. Для цього потрібен, ясне діло, перфоратор. В принципі, такого перфоратора достатньо, навіть забагато для того, щоб сверлити стіни. Потужності вистачає і ресурсу також в нього на такі роботи буде дуже багато. Єдине, не забувати змащувати свердла. Все.
Служить для такої роботи довго і, в принципі, це для перфоратора легка робота. Там десятка, дюбель, отвори робити під дюбель десятку достатньо повністю. Повторюсь, якщо ви збираєте кухні, навіть фабричні, все одно треба вам лобзик для того, щоб як мінімум вирізати отвори в стільниці на мийку і підварочну поверхню. Це саме мінімально. Якщо доведеться ще підганяти стільницю десь там під стіни, то також треба ще її обрізати. Крім того, може доведеться вирізати десь в тумбочках на труби, задню стінку на розетки. Ну, в принципі, є де повирізати. Мінімально можна лобзик брати, наприклад, цей 500 ватний, той 900 Вт. В принципі, достатньо і цих 500 Вт, щоб різати. Він навіть плавніше працює, не так дребіжить, бо оцей, його тільки включаєш, зразу вібрація конкретна, бо то потужність більша і треба з ним міцніше його тримати, акуратніше заходити на різ, щоб не вибити там лицеву сторону десь. Крім того, ще замічу одну штуку, бачите, от для цього я тут зробив таку підкладку з капролона. Для того, щоб підошва не малювала по стільниці. Кілька разів було, що от ця алюмінієва підошва лишала слід. І це є неприємна така ситуація. Ще один момент на рахунок вирізання, зарізання. Якщо десь стільницю підрізали, якісь появилися сколи, чи люба деталь має якісь сколи, треба підшліфувати. От для цього може бути отака шліфмашинка. Ну, але теоретично, якщо ви акуратно вирізаєте лобзиком, то її, в принципі, не обов'язково мати. Ну, йдемо далі. Якщо інший варіант, якщо ви виготовляєте меблі, що вам доводиться сверлити їх, не так одиничними варіантами, як я говорив, що десь там якісь кілька отворів. А якщо постійно засверлювати, то краще мати якусь таку дрельку. От я помітив, найкращий варіант — це невелика, безударна, основне, щоб була легенька і з швидкозажимним патроном. Для меблів достатньо. Для того, щоб засверлюватися, а потім вже шуруповертом закручувати ті самі конфірмати. Хоча я практикую такий варіант. Засверлюю цим, закручую конфірмат цим, а шурупи акумуляторними шуруповертами. В принципі, так зручно. І з іншої сторони, шкода розбивати патрон в дорогих акумуляторних шуруповертах, бо коли конфірмати закручують, то можна і деколи треба там трошки косо потиснути, і тому патрон розбивається.
Так, ще покажу такий інструмент. Ну, звичайний фен, будівельний, як його називають. Коли він потрібен? Якщо є отакий радіус, ну такий радіус, що в принципі легко можна заклеїти. Але от якщо таку кромку, бачите, називається S-профіль, треба вдіти на більший поворот, на крутіший радіус, то тоді треба цю кромку підігрівати. От такий фен якраз для такого і підходить. Ну і наостанок давайте ще так більше пройдемося по таких дрібних, скажімо так, допоміжних речах. Ну, в такому ящику, ясне діло, має бути отака фреза діаметром 35 мм для того, щоб висверлювати отвори під завіси. Крім того, отака річ допоміжна. Тут струбцинка є така простенька, а ця швидко зажимна, що можна легко її одною рукою затиснути. Потім кнопка відпускає. Ну, це для чого потрібно? Коли ви збираєте ту саму кухню, з'єднуєте тумби. Тумбу струбциною стягнули, рівно виставили і з'єднали там на шурупи чи на стяжки. <clears throat> Ну, крім того, що ще набір шестигранників. Можна ними і конфірмати закручувати, а вони ще потрібні для того, щоб двері купе, фасад купе регулювати там висоту коліс. Там різні діаметри під різні системи, але це треба мати. Крім того, треба мати набір торксів, ну, в народі кажуть зірочки. Найбільше вона потрібна, якщо ви ставите в кухні посудомийну машину. Там фасад, як правило, чіпається такими довгими шурупами, які йдуть в комплекті, і під них треба зірочки мати. У мене тут в наборі нема біт, бо я вожу такий набір з зірочками для машини. У мене є такий набір. І там то все є. Так. Двосторонній скотч. Якщо навіть ви збираєте фабричні меблі, може таке бути, що скотч покращить вам ситуацію, коли прийдеться фасади чіпати. Можна на скотч двосторонній фасад вчепити, виставити рівненько, а потім вже зафіксувати. Це така допоміжна річ. Ну і тут кутник, хто любить з таким працювати, є такий шпатель загострений. Ну, в принципі, паперову кромку ним легко зрізати, але і 0,5 ПВХ, якщо десь там станок, може, не притиснув в одному місці фрезу і кромка вийшла вище плити, то таким шпателем дуже легко і рівно можна зрізати ту залишок кромки. Ну, крім того, є ще от такий з собою вожу напильник.
Той самий варіант. Якщо, наприклад, кромка виступила, а вона двойка, то цим ви не зріжете. Доводиться напильником підшліфувати. Ще може таке бути, що кути, якщо двойка кромка, на куті може бути гостряк лишити станок, то треба таким напильником трошки підшліфувати. Напильником, чи наждачкою, чи войлоком. В принципі, можна заполірувати. Ось такі основні моменти. Ще покажу одну річ для тих, хто додивився майже до кінця відео. Є ще такий ручний інструмент, акумулятор, називається реноватор. В принципі, спочатку я його не сильно оцінив. Думав, 12-вольтовий, слабенький, він там ледве-ледве працює. Але ви знаєте, от недавно доводилося пластиковий підвіконник зрізати так під саму стіну. Болгаркою нереально. Або помалюєш стіну, або поб'єш, або якщо тако торцем шліфувати, то можна і по стіні вдарити, і все одно буде криво. А тут ставиться такий ніж. Ось такими зубчиками. Якщо видно. Так, чи так, чи так, чи взагалі так. Якщо треба якесь вузьке місце підрізати. Бо от недавно от таким способом ставив, отак підрізав під стелею пінопластовий кутник. Для того, щоб там труба від гофри, ой, від витяжки пішла. І от таким дуже класно вирізається. Хоча, як його нема, то ясне діло, доводиться пінопластові кутники ножом різати. Але, в принципі, ножом теоретично можна, а цим значно легше. От підвіконник оправдав себе цей реноватор. І от такі пінопластові кутники, також нормальна штука. Ще наостанок покажу, як зберігаю такі от шурупи, там конфірмати, цвяхи. Мені сподобалось в таких лотках. Відкриваєш, з собою взяв, поставив біля себе, береш скільки треба. Наступне, як оце все зберігати. Є варіант отаких всяких ящиків, систейнерів, як вони кажуть. Но мені чогось вони не прижилися, скажімо так. Є такі, є трохи більші, але щось мені вони не сподобались. По-перше, ззовні габарит достатньо такий великий, а всередині за рахунок оцього звуження, ну тут от такі дрібнички тут вже незручно. Треба ставити це на низ, це зверху, тоді заповнюєш, в принципі, нормально. Ну, в принципі, такими різними лотками можна підібрати такі варіанти, щоб заповнювати його повністю. Але другий момент, ну добре, закрив, одна ручка, береш, два таких ящики докупи в одну руку ти не візьмеш. Незручно. І, в принципі, я Чесно кажучи, не використовую їх. Використовую ось такі сумки, рюкзаки. Сподобалось мені велике відділення, є ще додаткове відділення, де можна трошки розподілити зручніше, то, що частіше використовуєш, або то, щоб мати швидкий доступ. Закрив, можна на плече закинути, можна в одну руку взяти два таких рюкзаки, чи там навіть три, чи сумку якусь ще одну. В принципі, мені здається, що, як на мене, такий варіант краще. Сумка, яка форму не тримає, але з нею зручніше нести і так далі. Тут також ще покажу оцей рюкзак. Це дюбелі, шурупи. Фактично для того, щоб всі кріплення, кутники, якісь там консолі, якщо треба, оце все окремий є рюкзак для цього. В принципі, все. На цьому відео закінчую. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам!